Привіт, малята! Сьогодні з віконечка я помітила діток, які збирали сміття на своєму майданчику. Кожен збирав різне. Ось Артем зібрав гілочки, листя, траву. Це сміття природного походження. А як ви думаєте, корисне воно чи шкідливе? Діти, листя, кора та трава потрібні комахам, вони ховаються там взимку, а гілочки потрібні пташкам для будування гнізд. А ще гілочки та листя стають поживою для деяких тварин. Природне сміття не можна спалювати, краще винести у спеціальне місце або закопати у землю. А от сміття, яке назбирала Марійка. Погляньте, що тут? Залишки скла, пластик, пакети, папір. А як ви думаєте, звідки це сміття взялось на майданчику? Так, його залишили люди. А воно шкідливе чи корисне? Звісно, шкідливе. А як воно може нашкодити? Це сміття може стати причиною травмування людей, загибелі птахів, комах та риб. Малята, а давайте зіграємо в гру «Правильно-неправильно». Уважно подивіться на малюнки і скажіть, хто робить правильно, а хто ні. Дівчинка не хоче прибирати сміття, а хлопчик прибирає. Хто робить правильно? Так, хлопчик молодець. А на цьому зображенні хлопчик викидає сміття у сміттєвий бак. Правильно робить? Так, молодець. На цьому зображенні хлопчик викидає сміття у річку. Правильно він робить? Ні, він забруднює водойму, від цього можуть загинути риби. Далі ми бачимо, як хлопчик їсть морозиво і викидає обгортку на вулиці. Чи правильно він робить? Ні, звичайно. Навіть якщо поблизу немає сміттєвого баку, візьміть обгортку в кишеньку, потім викинете. Малята, я сподіваюсь, ви всі знаєте, що сміття треба викидати у сміттєвий бак. А от Михайлик забув про це. Коли вранці матуся попросила його прибрати зі столу, хлопчик взяв сміття, глянув на годинник і зрозумів, що запізнюється до школи, тому вирішив викинути його у садочок. Михайлик часто так робив, коли запізнювався до школи. Одного разу дідусь попросив Михайлика допомогти полити квіти в саду.
Але підійшовши, дідусь дуже засмутився. Він ніяк не міг зрозуміти, звідки взявся весь той смітник. Михайлик засоромився та почервонів. Він зрозумів, що від його дій в садочку більше не квітнуть квіти, комашки не прилітають туди та не співають пташки. Після того Михайлик відносив все сміття у сміттєвий бак. Тому, малята, якщо у вас не буде часу викинути сміття, то згадайте Михайлика і про наслідки, які можуть бути.